Ну, а тут вже пофарбовано. Це інша комната цієї напівзаброшки. Тут люди інколи щось роблять. Так, тут дзеркало, щоб його не засняти. <laughs> Та ні, я над тобою знімаю. Ну, теж трошки підтікає. Грубка сама. Ось вона. Які тут дверцята цікаві. Ні, вже, мабуть, післяреволюційні. І навіть, я б так сказав, років 50-х, 60-х. Не старовинні. Ось така краса. І в цій же кімнаті ми можемо подивитися на старовинну шафу. До речі, дійсно старовинна. Ох, такий звук. Ну да, обої, відповідно, сучасні. І така от поличка, чи як воно правильно сказати, для одягу шифоньєр. Як жаль, там відбито вже красу. А тут можна подивитися, що воно збереглося. Ось така краса, шановні друзі. Ще разочок на плінтуса, на ліпнину. Всім здоров'я!